В нас будуть продовжуватися різні збої. Там буде дуже сильна трансформація. Вам може прийти якась геніальна ідея.
Вибухи на сонці призвели до глобального збою в мережі. Ловіть короткий анонс на цей тиждень. Контрастний душ енергіями та повна трансформація. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Хочу зазначити, що на цьому тижні прямо зараз відбувається просто масштабний глобальний збій по всьому світу. Зв'язок не працює, інтернет не працює, аеропорти всі не працюють. Скажіть, чи це пов'язано з якимось вірусом, чи це все ж таки якась, а, якийсь вибух на сонці? Що це таке?
А це пов'язано з усім, всі фактори. Зараз планета переходить в іншу мірність, в іншу вібраційну частоту, тому в нас будуть продовжуватися різні збої. І збої в інтернеті, і збої в електричній мережі, і збої в польотах літаків, а, транспортні збої. А, дуже багато видів збоїв ви будете бачити по всій планеті, тому що ми здійснюємо великий глобальний перехід, і всі старі системи, на які ми опиралися, вони зараз руйнуються.
А що тоді робити при таких збоях масштабних, якщо весь світ буде без зв'язку, без інтернету? Це сонце так позбавляє нас від всього?
Так, це і є глобальне перезавантаження, коли ми перезавантажуємо всі наші системи і ми звільняємося від обмежень. А, звичайно, для нас це незвично і для нас це може бути стресово, але насправді це допоможе нам очиститися, скинути зайве, скинути зайву енергію, зайві емоції. І коли зв'язок буде налагоджений, це вже буде новий вид зв'язку між людьми.
Угу. Так, скажіть, давайте почнемо говорити про наступний тиждень. Була аномальна спека протягом останніх двох тижнів, а тепер нас очікує похолодання. Скажіть, що з цим пов'язано і що тоді очікувати від цих похолодань?
Е, насправді зараз ви будете бачити такі великі перебої температури. Спека, потім дощ, прохолодно, потім знову спека. І це таке велике тренування нашого тіла, нашого організму, нашої свідомості. І це схоже на контрастний душ. Коли людина приймає контрастний душ, вода то холодна, то гаряча, її свідомість розширюється і її здоров'я зростає.
Кажуть, що у цю неділю за народними звичаями двадцять першого липня не можна купатися. Скажіть, чи правда це, чи правда, що не можна йти на природу, на річку, на озеро, їхати на море у цю неділю і чому?
Ви можете купатися, я б не дотримувалася дуже сильно народних звичок, тому що ми не знаємо, хто саме їх вигадував, а, який саме народ, які саме люди, звідки воно пішло. Але ось ці всі програми, де є заборони, де вам чогось не можна, де ви щось не робіть, бо буде те і те. Ось це такі програми страху, які прищеплювалися нам з дитинства. Я б радила вам позбуватися зараз від всіх програм страху. Ідіть за собою, відчувайте серцем, якщо в неділю ви хочете піти на річку, підіть на річку, якщо ви хочете погуляти, погуляйте. Взагалі неділя буде дуже світлим днем.
Кажуть, що якщо е, цей понеділок буде негода, е, то так пройде і весь місяць. Чи правда це?
Я б сказала, що цей понеділок – це домашній день, краще максимально провести його з родиною. А дуже добре для організму буде пити трави, трав'яні настої в цей день, а чаї фруктові. Бо якщо у вас на городі ростуть певні трави, зелень, то дуже добре саме в цей понеділок щось робити з землею, присвятити час землі. Це якраз такий день, що трави, ті, які ви зберете, вони будуть працювати на омолодження і відновлення вашого організму, тіла.
Скажіть, а які прикраси одягати цього понеділку, щоб відчувати себе максимально добре, максимально щасливо і по-домашньому?
Енергія цього понеділка, як я бачу, це зелений колір і каміння, прикраси, одяг зеленого кольору, він вам допоможе.
Вівторок подейкують, що за народними звичаями, ми знаємо, що ви вже таке не любите, але чи можна у цей вівторок зістригати своє волосся і взагалі проводити якісь з ним експерименти?
Цей вівторок буде дуже багато фіолетової енергії. Це духовна енергія, яка буде сприяти вашому духовному відродженню. Тобто це полум'я, але фіолетове полум'я, синє полум'я. Я б сказала, що якщо стрижка в цей день і якась нова зачіска, вона вирівняє ваші енергетичні канали.
Я так зрозуміла, що з гардеробу ми щось шукаємо фіолетове чи синє, правильно?
Так, фіолетові, сині кольори в цей вівторок будуть дуже доречні, і вони також допоможуть відкрити ваші духовні здібності.
Це такий період, як між мірами. Тобто вівторок – це як портал між мірами, і проводячи практики з вогнем, вдягаючи фіолетовий колір, ви приєднуєтеся до нової енергії.
двадцять четверте липня кажуть, що це Міжнародний день піклування про себе. Чи правда, що ця середа двадцять четверте липня – це піклування про себе? Що робити у цей день для себе?
Відпочивати, сходити на масаж, сходити на гарну прогулянку, з'їсти дуже смачний солодкий десерт. А енергії цього дня – це білий і такий м, блакитний кольори, дуже ніжні кольори, ніжні відтінки, всі відтінки білого. Ви також можете гуляти, спілкуватися, робити для себе те, що ви не робили давно, те, що ви відкладали, проведіть цей день з гармонією. Дуже добре в цей день слухати музику, якщо ви зібралися на концерт, це прекрасний день. Я б не радила ходити до лікарні в цей день саме, не радила б робити операції в цей день, а будь-які хірургічні втручання в цей день не дуже доречні.
двадцять п'яте липня – це Міжнародний день червоних підборів. Скажіть, чи схожі, е, червоні підбори схожі з енергіями у цей день?
Четвер буде таким дуже веселим днем. Я бачу його в рожевих кольорах, помаранчевих кольорах. Звичайно, якщо вам подобаються червоні підбори, ви можете їх вдягати. Це рухливий день, енергійний день, день танців, а день винаходів. Вам може прийти якась геніальна ідея в цей день, ви можете щось побачити, відчути. Це а, такий сильний, потужний день.
Якій їжі надати, е, в такий веселий день перевагу?
Це морква, це овочі, це помідори. Е, тобто ці енергії, вони також проявлені в їжі. І ви можете використовувати овочі і фрукти ось цих червоних кольорів.
двадцять шостого липня заборонено сумувати. Що ми тоді робимо у цю п'ятницю?
А п'ятниця якраз таки буде днем, коли ви захочете посумувати. Насправді, тут починає відігравати енергія Сатурна, і у вас такий може з'явитися легкий сум, ви щось можете згадувати. Взагалі дуже багато буде йти спогадів про минуле в п'ятницю. Ви почнете згадувати якісь ситуації і захочете щось повернути з свого минулого.
Але насправді а, це день трансформації вашої свідомості. Це також такий день-портал, день переходу. Дуже важливо в цей день написати, а, яким я себе люблю, яким я себе приймаю і яким я себе не приймаю. І той, яким я себе не приймаю, дати йому любов і прийняти себе, і написати, що з сьогоднішнього дня і завжди я приймаю себе таким, таким, таким.
Це субота, що б ви порадили у цей день робити?
Субота – це такий день спокою. А я б порадила приділити увагу своїм близьким. Ви можете відвідати родичів похилого віку, ви можете приділити увагу сім'ї. Взагалі в цю суботу а, дуже добре буде накормити близьких людей, сім'ю чи знайомих, друзів. Я б радила вам зранку щось спекти, щось приготувати і накормити цим свою сім'ю. Їжа, приготовлена вашими руками, з певним настроєм в суботу, в цю буде зцілюючий. Також я раджу вам в цю суботу нагодувати бездомних тварин чи бездомних пташок хлібом, тобто винести хліб, винести смаколики, нагодувати. Також.
Нові портали – це цікаво. Слідкуємо разом за збоями зв'язку у коментарях. Мене звати Олена Ковальова, це був календар тижня. До зустрічі!